Як подолати синдром самозванця та відкрити свій потенціал? Зараз багато хто про це говорить, але до результату доходить мало хто. Давайте, щоб ви дійшли до результату, два рекомендації, після яких ви зрозумієте, що вам робити з цим. Перше, це синдром самозванця, це в вашій голові навішано лишнього всього багатьох інших людей. Оці порівняння, ти маєш бути така, ти маєш бути така, фу, вам треба це все скинути з себе, скинути, ніби це зайве. Ну, це, звісно, робота з мисленням, працюю через підсвідомість. Другий момент – це коли ви дозволите собі проявлятися такими, якими ви є, і ви не будете строїти оцих ідеальних рамок, чи от я хочу проявлятися так, але от ви все, все засуваєте в ідеальну картинку. От ви гарне сонечко, і ви його робите квадратним, зрізуєте кути, бо тому що от треба так. Типу, усі всі рамки, вони вас стискають. І вам треба бути готовими показати свою оцю десь неідеальність, десь свою оцю уязвімість і бути такою справжньою. Люди йдуть на справжню енергію, а не в пачечці запаковано. Якщо люди відчувають оцю таку м- е, картинку, не притягується, навпаки, може бути пустим або відштовхувати. Тому, коли ви застосуєте ці дві рекомендації, у вас точно піде прорив. Якщо вам відгукнулося або є питання, дайте знати в коментарях і підпишіться далі більше.